Ви знаєте, на сьогодні перерахувати всі проблеми, які є в Україні, це дуже-дуже важко і це, можливо, треба величезний час. Скажу єдине, що дуже цікаво підходять на сьогодні якраз європейські і американські структури, оцінюючи вплив будь-якої країни на довкілля. Значить, це дуже дивний показник, на наш погляд, але якщо кількість, якій приходиться кількість, скажімо, продукта, який виробляється в державі, приходиться більше, ніж 25 тисяч доларів на одну людину, тоді вплив не такий високий на довкілля. Якщо ж цей вплив 5-6 тисяч доларів на одну людину, значить, держава абсолютно не слідкує за собою в плані екологічної безпеки, вона не слідкує за охороною довкілля, і на сьогодні в основному вона тільки направляє на виживання. А країна, яка виживає, вона абсолютно не думає ні по культурі, ні про мистецтво, вона не думає про духовність, вона не думає про екологію. І тому на сьогодні ми скажімо, не є самим першим, якщо ми візьмемо європейську ситуацію по якраз валовому національному продукту, то ми сьогодні предостанні перед Молдовою. І тому, розумієте, зразу це відповідь на ваше питання, як ми відносимося до екології? Да ми дуже негативно і абсолютно до ситуації екологічної безпеки. У нас були завезені премікси, у нас на сьогодні абсолютно не енергозберігаючі технології по видобутку природних ресурсів, і тому на сьогодні завдання, яке стоїть перед академією, і це питання согласовано з новим міністром екології Злочевським, про те, що в академії повинно бути накопичуватись і впроваджуватись виробництво через нас якраз інноваційні продукти. Інноваційні продукти відносно переробки відходів, видобування природних копалин, очистки вод. Я хочу сказати вам зразу навскидку те, що Луганська область взагалі не має доступ практично до якісної питної води, тому що всі шахти, які знаходяться в Донецьку, Луганському регіоні, вони всі <clears throat> колись використовували мокрий спосіб їх, як кажуть, виведення із робочої ситуації, консервації, так званий мокрий спосіб консервації. І на сьогодні всі шахтні підземні води, сильно мінералізовані, якраз поступають в природні джерела. І на сьогодні ситуація <clears throat> дуже небезпечна. Якщо ми, при тому, що на сьогодні ми найбільш енерговитратна країна, де використовуємо приблизно 8-10 разів більше енергії на одну одиницю ВВП, На сьогодні ми найбільш водозабезпечена держава, і при цьому ми найбільш витратна в цьому плані. Тільки витрати води через систему каналізації, чи систему водопроводу досягає 40-50%. Розумієте? Це практично стільки виливається в ґрунт. І тому наслідки були ще в свій час по Дніпропетровську, коли такий Тополь, район Дніпропетровська практично сунувся в овраг і привезли до величезних жертв. І тому на сьогодні завдання, яке є, це концентрація якраз наукових знань. І ще дуже важливий приклад про те, що на сьогодні тільки 1% на сьогодні підприємств займається науковими інноваційними розробками. 1% всього. Хоча на сьогодні інноваційний продукт в державі, в інших державах, в Німеччині, Сполучених Штатах, досягає 90% від ВВП, 90%. У нас це займається всього 1%. І 0,8% інноваційного продукту, який у нас надається і постачається за кордон. Тобто на сьогодні ми по цим параметрам абсолютно відстала держава. І якщо ми зараз не переламаємо цю ситуацію в плані використання палива, в плані видобування тих самих вуглеводнів, на сьогодні ми практично будемо відстала держави. І тому завдання є як навчання якраз екологічними знаннями державних службовців, тому що, розумієте, питання збалансованого так званого сталого розвитку без екологічної, серйозної екологічної освіти, це, як кажуть російською мовою, обречено на провал. І тому наше завдання на сьогодні переламати цю ситуацію, запровадити ці новітні технології, в першу чергу, які основуються на ГІС-технологіях. Можна по Темзі сказати, от я беру, переношу зовсім інший регіон, Великобританію, в 57-му році ця річка була визнана як екологічна лиха, вона була абсолютно мертва. Абсолютно мертва. А от сьогодні, прошествію вже більше 40 років, вона визнана, вона зайняла в Австралії на конкурсі перше місце по чистоті рік. На сьогодні там є і форель, на сьогодні є там білуга, тобто є там унікальні бобри із тваринного світу. На сьогодні воду із Темзи практично можна пити. На сьогодні так досягли екологічний стан цієї річки. Тобто із абсолютно мертвої на сьогодні ми маємо повністю живу ріку. Це є відношення до екологічного продукту, до екологічних технологій і так далі. Що стосується нас, то ми дуже близькі до російської ситуації, хоча і тут використання ГІС-технологій, використання екологічних проєктів, все-таки Росія на На порядок, можливо, все-таки йде швидше, ніж Україна. Але в зв'язку з великою територією на сьогодні всі ці потуги, вони все ж таки ще не проявляються так інтенсивно, як могли би проявитися в Україні. І дуже велика проблема на сьогодні в Україні – це буде видобування вуглеводнів якраз в акваторії Азовського Чорного моря. Тому що відповідного досвіду України немає, і з видобування якраз з водних, якраз із шельфа, шельфових, а ви знаєте проблеми, які були і в Мексиканській затоці, і Мексиканська затока – це все-таки величезний регіон з проточними водами. І що може, якщо така ситуація, при нашому, вибачте, відношенні, менталітету, відношенню до екологічної безпеки, це може бути безперечна екологічна криза. І тому я вважаю, що от по даному питанню обов'язково треба використовувати сучасні аерокосмічні, геоінформаційні системи. І хочу сказати, що все ж таки для того, щоб, знаєте, кажуть в Святому Письмі, що зерно посіяно на добрий ґрунт. Якщо буде готове населення, якщо буде готовий уряд, якщо буде готові державні службовці прийняти це, тоді воно буде розвиватись. От я пам'ятаю, коли я ще створював у 95-му році на Волині перший центр космічного моніторингу. Засновники було Космічне агентство України, Міністерство екології тоді, Гідромет України. Коли я пропонував це питання на нарадах у губернатора, то абсолютно це не сприймалось і не знання. Знаєте, те, що ми не знаємо і не володіємо, це ми не сприймаємо і не любимо. І тому, якщо воно не буде підготовлено, от як питання збалансованого розвитку всі держави на сьогодні Євросоюзу прийняли свої програми, потім уточнені в 2002 році по питаннях засадах збалансованого розвитку. Для того, щоб із тих мільярдів, які були пущені урядом на реалізацію цих програм, були основні не на техніку, як не дивно, не на якісь засоби, технічні засоби, вони були пущені якраз на навчальні програми, тому що сам народ повинен будь-якої країни підготуватися за ці питання. І тому наше завдання, скільки, знаєте, ми не кажемо слово халва, в роті солодше не стане. Якщо ми не підготуємо це питання, не підготуємо на самому високому ешелоні, не на рівні дитячого садочка, це хай займається Міністерство освіти і науки своїм монстром в системі підготовки і підготовки спеціалістів, точніше кадрів якраз вищих учбових закладів, шкіл і так далі. Але якраз на рівні підготовки вищих тих, хто приймає рішення. І я вважаю, що це, безперечно, якраз завдання Державної екологічної академії.
Спеціалісти, що я ще беру знову ті часи 90-85 роки, знайомились з досвідом Японії і подивившись, сказали, що ми думали, що ми від Японії відстали на 20-30 років. Ні, ми відстали на все життя. Я не хочу сказати, що ми відстали. Я хочу сказати, що в цьому абсолютно це суб'єктивний і об'єктивний фактор, який може повпливати. Якщо буде абсолютно повернення держави і уряду до питань науки, екології, екологічної безпеки, то ці питання можна вирішити дуже швидко. Ви знаєте, коли Сталін дуже швидко вирішив питання науки в Радянському Союзі, він просто зразу 45-46 року збільшив в 3-4 рази заробітну плату фінансування наукових розробок. І це питання зразу, по-перше, статус піднявся, по-перше, заробітна плата достаток, і піднявся авторитет науки. Якщо на сьогодні авторитет науки, і колись я пам'ятаю 95 роки, то 1/3 ринка Барабашовського стояли кандидати і доктори наук, то ви можете оцінити рівень на сьогодні знань. Можливо, продаж був і непоганий, але наука була в занепаді. Я думаю, що це все теж залежить на сьогодні від уряду і від відношення самого президента України до цих справ. Я вважаю, що сьогодні на часі створення якраз екологічної академії наук України, яка би зайняла чільне місце, яка на сьогодні вирішила іменно ті прикладні екологічні питання, які на сьогодні абсолютно не вирішуються в Україні. Той же саме Національна академія наук. Там немає ні відповідних спеціалістів Національної академії наук. На сьогодні там немає відповідного напряму, який відповідав за екологічну безпеку, за природно-заповідний фонд, який відповідав і вирішував ці питання. І я вважаю, що от якраз створення такого не навчального закладу, а, скажімо, потужної наукової установи, але не на принципі, який є на сьогодні Національна академія наук, маса інститутів, які на сьогодні тільки витягують гроші з бюджету. Це повинні бути мобільні групи вчених, які можуть бути залучені із Національної академії наук, і з інших і мобільні групи для вирішення конкретних питань, які на сьогодні є в Україні. Те ж саме питання по шельфу Чорного моря, те ж питання по відходів, тому що на сьогодні це для нас проблема номер один. Питання по збереженню якраз земельного фонду України, ми його губимо. Хоча на сьогодні практично сільське і аграрне господарство якраз основується і виходить якраз на перше місця в Європі і в світі по зерну, але це родючість ґрунту треба підтримувати. І от ці питання, які на сьогодні могли би, скажімо, врятувати, допомогти Україні не 50-100 років вирішити це питання, а буквально от за ці 5 років ми могли вже подолати ці екологічні негаразди, які вже є в Україні. Я хочу сказати вам про те, що якщо отак нас з вами сказати, є у нас гроші на екологічне, та немає у нас з вами грошей. Але якщо підвести екологічні механізми природокористування, економічні механізми, коли це вже вирішено, забруднювач платить і він сплачує відповідні кошти за забруднення в екологічні фонди, реальні кошти, тому що на сьогодні у нас оплата за викиди і забруднення атмосфери приблизно в 20-100 разів по параметрам нижче, ніж в Європі. От ви розумієте, що на сьогодні, тому що ми сьогодні платимо, і наше підприємство, от вони можуть заплатити 20 гривень, або хочуть заплатити, вони стільки платять, вони не платять стільки за забруднення. Це раз. Економічний механізм. По-друге, повинно бути екологічне страхування. Тобто, згадайте на сьогодні ті інциденти, які були в Азовському морі при затопленні російського сухогруза, які на сьогодні вилив і нафту, і все, коли ми збирали, і Міністерство екології платило там 15-20 мільйонів за чистку території. Чому повинна Україна, уряд України платити за ці речі? Це повинні бути страхові фонди, які будуть обов'язково існувати на території України, а у нас на сьогодні закон про екологічне страхування не прийнятий. Також питання по екологічному аудиту, яке є на сьогодні питання номер один в системі екологічної безпеки, екологічного менеджменту в Європі. На сьогодні у нас теж не діють. Тільки один Криворіжсталь було проплачено обов'язково аудит. І все при продажі. На сьогодні всі механізми не діють. От якщо нам запустити ці механізми, чи з Верховну Раду, чи з уряд, і тоді ці кошти ми будемо мати з лихвою.